Президент Європейської Ради Антоніу Кошта запропонував, щоб технічні підготовчі процедури відкриття кластерів можна було запустити кваліфікованою більшістю голосів. В Євросоюзі не всі підтримали таку пропозицію. Будапешт традиційно блокує інтеграцію Києва. Про європейський шлях України та постійне вето Угорщини, про міжнародні обставини навколо України будемо говорити з нашою гостею, депутаткою та членкинею Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Марією Іоновою. Пані Маріє, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
День добрий.
Майже всі лідери Європейського Союзу, крім угорського прем'єра Орбана, традиційно готові вже відкрити три переговорні кластери з Україною. Давайте послухаємо, що про це каже президент України Володимир Зеленський, а потім поговоримо.
And it's not good for all of us and for Europe and for Ukraine.
І це не добре для всіх нас, і для Європи, і для України.
And Ukraine has done everything needed to open the clusters on time.
І Україна зробила все те, що було потрібно для того, щоб відкрити кластери вчасно.
The blockage is artificial, and we need to find a way to move forward.
Блок штучний. І маємо знайти спосіб рухатися вперед. Розширення ЄС означає більше стабільності в Європі, і це також частина нашої спільної оборони, частина геополітичної безпеки Європи.
EU enlargement means more stability in Europe. It's also part of our shared defense, part of Europe's geopolitical security.
Я закликаю усіх вас знайти шлях, щоб ЄС дотримувався своїх обіцянок, так само, як Україна дотримується своїх.
And I urge you to find a way for the EU to keep its promises, just like Ukraine is keeping its own. Thank you.
Отож, фактично, це рішення обходить Угорщину, обходить принцип одноголосності. Чи, на вашу думку, не ризикує Україна, що такий прецедент обхідного консенсусу в майбутньому може фактично обернутися проти нас, якщо частина держав захоче, наприклад, сповільнити процес нашої євроінтеграції?
Ну, дозвольте розпочати з того, що насправді вступні переговори – це рух не односторонній, це рух в обидві сторони. І якщо одна з сторін не готова зробити там важливий крок, то над цим треба попрацювати, а не, знаєте, ну, більше займатися такими обвинуваченнями в штучності. Зростаюча така демонізація Угорщини, ну, повірте, вона точно не допоможе зняти її вето на ключові рішення, і треба працювати над тим, щоб був створений таке сприятливе середовище для цього рішення. І це і є, до речі, про дипломатію. А коли ми, ну, напряму, скажімо так, якісь ярлики вішаємо, дійсно, я можу підтвердити, не дуже дружнього лідера для нашої країни, це не означає, що питання вирішиться. І ми зараз говоримо не тільки про кластери, і тому треба питання Угорщини розглядати в більш ширшому варіанті. Більше того, ну давайте не забувати про те, що ну, Трамп вже не просто так запропонував ту ж саму зустріч в Будапешті. Тобто Треба дуже асиметрично діяти, і знову ж таки, значить, якщо такі зараз лунають заяви, значить, ключик не знайдений, але це не означає, що треба зупинитись його шукати. Що стосується інших там обходу рішення вето, ну і якихось ризиків, ну все ж таки я би більше говорила на те, що нам важливо не зупинятись над реформами. То, як я вже сказала, що це такий двосторонній рух. І ну, от я зараз послухала пана президента, зрозуміло, що там Україна, говорить Зеленський, да, що готовність України, ну, вона є по трьом кластерам, і вона полягає лише в тому, що там уряд, насправді уряд просто підготував такий стос планів, знову там дорожніх карт. Я думаю, що просто не те, що я думаю, я знаю, що це не вимірюється так в Європейському Союзі. Та? Тобто, чи в цьому процес прогрес в переговорах, там у кількості планів і дорожніх карт і презентацій? Ні. На жаль, Євросоюз, він чітко дає ті завдання, які ми маємо зробити. Тобто прогрес – це імплементація вже. Те, що ми там приймемо 10-15 законів, це тільки 10% реалізації, імплементації. А дуже важливо – це реформи, ну, якби, які вже будуть не на папері. Тому, ну, тобто не на папері вимірюється чи якимось там законом, чи конкурсом, а насправді, ну, от реальним впровадженням стандартів Європейського Союзу в ключові сфери життя, зокрема верховенство та боротьбу з корупцією. Ну, на жаль, ми тут не можемо похвалитися успіхами, скажімо так.
Пані Марія, хочу повернутися. Ви почали говорити про Угорщину, і, чесно кажучи, в ваших словах я почула такий оптимізм, що можна подолати це вето. Воно зараз виглядає як політичне вето, не стільки проблема в дипломатії, скільки в позиції Орбана щодо підтримки Кремля, протиукраїнська, скажімо так, позиція. І з того, що ми бачимо за останні місяці, то європейським лідерам, керівництву Європейського Союзу не вдається поки що знайти цю формулу, як подолати це політичне вето. Можливо, ви маєте рецепт, що має зробити держава Україна, щоб, ну, хоча б наблизитися до того, щоб ми могли дійсно якось домовитися з Будапештом і відкрити переговори про вступ до ЄС.
Пані Юлія, насправді, дійсно, позиція Європейської солідарності не тому, що ми там опозиційна, да, фракція, тому що все ж таки є досвід, і це такі наші поради. Ми насправді говорили і всередині країни публічно, що не варто звинувачувати партнерів, там, чому нас в НАТО не беруть, чи там, чому не відкривають той чи інший кластер. Ці всі меседжі, ну, може, вони спрацюють, ми з вами бачимо по там різним телеграм-каналам всередині країни, це таке заколихування суспільства, що насправді теж дуже шкодить.
Але ми маємо бути чесними, в першу чергу з самими собою, і побачити, що не треба демонізувати. От тому ми і відрізняємось в підходах. Тобто влада, вона демонізує Орбана. Ну, ми вважаємо, що це такий шлях, який, ну, призведе до
А чи дії Орбана не дають підстави до такої позиції європейських, українських лідерів?
тупіку. Ну, а я тому, дивіться, я тому говорила, пані Юлія, я тому говорила про асиметричність. Насправді, повірте, з інституціями різними Європейського Союзу ми давно говоримо про те, ще до повномасштабного, коли російська агресія розпочалася, що насправді є проблеми з демократичними принципами в самій Угорщині. І важливо на це реагувати. І у Європейського Союзу були ці механізми реагування і впливу. Повірте, дуже багато залишається за зачиненими дверима, і в будь-якому випадку все одно є ті програми, які теж, ну, вже не схвалюються для Угорщини Європейським Союзом. Але я думаю, що нам варто послаблювати Російську Федерацію. І це питання санкцій. Чим слабше буде ставати ворог, тим менше його буде.
Чи ми вас чуємо? Маємо зв'язок іще з Марією? Ми втратили зв'язок, поки намагаємося встановити. Звичайно, що рішення Будапешта і його політичне вето потрібно долати, потрібно вести переговори і пробувати домовитися, оскільки зараз воно на заваді, тому щоб Україна могла відкрити перші три кластери переговорів до Європейського Союзу. Це рішення, яке нас затримує в цих переговорах. Ми знаємо, що вже з Молдовою відкрили кластери, і якщо раніше Україна і Молдова йшли разом в парі, рухаючись до вступу до Європейського Союзу, то зараз уже Київ трошечки відстає. Марек, як ти гадаєш, що справді вето Орбана політичне, чи все ж таки, як пані Марія говорить, що не потрібно його демонізувати?
Ну, я не погоджуюся з пані Марією, тому що вето Орбана має одну мету загальну. Якнайдовше зупиняти Україну на її європейському шляху саме до Євросоюзу. Щоб вона залишалася в так званій буфорній зоні і не була ні на заході, ні на сході.
І хтось йому це підказує, так?
Тому що це якраз відповідає те, що хоче Путін. Тотальну, я би сказав, ігнорантію України західними елітами. Він робить все, вкладає величезні гроші в пропаганду, в дестабілізацію, фінансує крайніх правих, крайніх левих, які будуть ці наративи поширювати. І Віктор Орбан це робить.
Але давай про це поговоримо із нашою гостею. Ми відновили зв'язок.
Угу.
Пані Марія.
Пані Маріє, ще раз вас вітаю в ефірі. Маю до вас таке питання.
Так, вибачте.
Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав, що Європейська Рада зустрінеться в грудні і там прийме, начебто має приймати рішення, як надати Україні кошти. Мова тут за 140 мільярдів заморожених російських активів. Там, звісно, йдуть переговори з Бельгією, що вона на це погодилася. Чи ви вірите, що Євросоюз ці кошти надасть, тому що Туск підкреслює, що грошей в Євросоюзі залишилося не забагато. І це би було справедливо це зробити.
Та я завершу, дякую вам за ваше запитання. Я швидко завершу, що стосується Орбана. Ключі треба шукати, його не демонізувати, послаблювати Російську Федерацію, але в тому числі працювати з опозицією в Угорщині, яка є, і, до речі, вони є в Європарламенті. Дуже, ну, професійні люди, тобто нам важливо на різних рівнях працювати з угорськими політиками. Що стосується заяви про замороження активів. Ви знаєте, ми з перших днів повномасштабного вторгнення говоримо про дану ситуацію, і відверто вам скажу, ми бачили, що особливо так країни Бенелюксу, вони більше шукали, знаєте, причини, чому цього не зробити, ніж шукали шляхи для цього вирішення. Це все можливо. Я наразі знаю, що в Європейській комісії опрацьовується той законопроект, те законодавство, де про репарації, так званий законопроект, де будуть не тільки країни-гарантери, але, звичайно, ті, хто проголосують. Те, що сказав прем'єр-міністр Польщі, дійсно, ми розуміємо, що є свої проблеми у Європейського Союзу, але, знову ж таки, я впевнена, що ці кошти є. Рішення, яке надасть, і ми заморозимо ці російські активи, і вони будуть передані Україні для захисту і оборони, це теж важливо. Я швидко дуже підкреслю, наскільки важливий 19-й санкційний пакет, тому що він значно дійсно посилює тиск, тому що це не тільки, знаєте, черговий санкційний пакет, але все ж таки це синхронізація в часі з американськими санкціями. І я тут повертаюсь до нашої першої розмови, що ми всіма можливими способами маємо послаблювати Російську Федерацію. В першу чергу пріоритет – це небо, тому що, на жаль, небо контролює Російська Федерація, і тому так у нас важко на лінії фронту. І тому для нас надзвичайно важливо от в цій коаліції охочих, це коаліція спроможних, да, там, де буде три принципи: стратегія, сила і швидкість. І в тому числі, що стосується заморожених активів, якраз це буде на закупівлю дронів. Тому нам дуже важливо, щоб швидко рішення приймалось, бо для нас, ну, кожна затримка – це коштує життів, і нам дуже важливо припинити втрачати людей. Я вже не говорю про там території, а скоординовані дії, вони якраз допомагають і зберегти життя, і скорочують війну. Тому ми за те, щоб от швидкі були дії. Ми, повірте, як опозиційна сила всередині країни, тому що назовні точно ми працюємо всі разом. Ми за те, щоб ми посилювали нашу парламентську діяльність і працювали більш на двосторонньому рівні. І це не стосується тільки Угорщини, це стосується Польщі, це стосується Словаччини. Ми з вами бачимо дійсно, як Путін пропагандистськи, інформаційно посилює право-ліво-радикальні політичні сили і маніпулює тим самим. Тому стратегія для нас всіх має бути одна: щоб Путін якнайшвидше ми перемогли його і зупинили його в Україні. Повірте, ми як ніхто, українці, ми не хочемо, щоб ці всі воєнні злочини і страхіття переживала будь-яка інша нація або інша країна. Це занадто боляче втрачати рідних і друзів.
Дякуємо.
Дякую. Тому ми за швидкість
Дякуємо за ваші коментарі. Марія Іонова, член Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, була гостею «Українського фокусу».
прийняття рішення.